Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, як деяких українців вже настільки плавить, що вони починають перекривати дороги через те, як вони вважають, що в них дуже довго немає світла, опалення чи гарячої води. Звісно, таких випадків ще якби не дуже багато в Україні. Не сказати, що вони поодинокі, але це не масове явище. Проте, в принципі, от у Фейсбуці, в Ютубі можна вже знаходити такі ролики з різних міст України, де деякі от громадяни таким чином висловлюють своє невдоволення. Все як відбувається, коли от я готувався до запису цього ролика, подивився кілька відео таких. Просто виходить юрба якби не невдоволених громадян і ходять по пішохідному переходу туди-сюди. І таким чином блокується рух громадського транспорту, в першу чергу, автобусів, тролейбусів, а також приватного транспорту. Звісно, на такі виклики приїжджає поліція, коли водії, напевно, викликають. Але за моїм спостереженням цих от відео, то поліцейські поводяться досить толерантно, нікого, як то кажуть, не пакують, не скручують. З одного боку, нема за що, адже пішоходи знаходяться на зебрі, на пішохідному переході, але з іншого боку, таким чином блокується рух транспорту, що також не надто законно, можна м'яко кажучи, сказати. Проте є як є. Звісно, дехто скаже, що ти там сидиш диванний експерт собі в теплі, та що там коментуєш. Ну, по-перше, я не вважаю себе експертом, просто висловлюю свої інколи суб'єктивні, в більшості випадків об'єктивні думки про те, що відбувається в країні. По-друге, в мене так само немає вже опалення п'ять діб, в мене маленька трирічна дитина. Тому, з одного боку, якщо дивитися на цих людей, які перекривають дорогу, то мене так само мало вже поплавити. Я мав би десь виходити на вулицю, але я не вважаю, що це взагалі вихід з положення. По-перше, подивитися, якщо то, ну що, нашим енергетикам такий кайф, щоб ми сиділи без опалення чи без освітлення, звісно, що ні. Вони працюють дійсно як титани. У мене інколи вже враження, що вони просто з повітря вже ліплять якісь ці трансформаторні будки і все таке інше, те, що росіяни просто знищують. Тому тут питань до енергетиків ніяких не може бути. По-друге, потрібно триматися усім в Україні зараз дуже важко, особливо киянам, яких так дійсно по кілька діб немає освітлення. В Харкові так само ситуація напружена, але це абсолютно не вихід виходити і блокувати дороги чи на якісь там мітинги. Ну, росіяни тільки цього і чекають, щоб був хаос в Україні, щоб ми зсередини себе зламали. Тобто Потрібно якось триматися в руках і розуміти, що коли ви виходите, перекриваєте ту дорогу, то це абсолютно ні до чого не призводить. Ну що, енергетики швидше почнуть працювати? Вони і так працюють на максимальних своїх можливостях, потужностях. І енергетики ж не бачать, що ви там ходите, щось блокуєте. На них це абсолютно не, не впливає. Впливає це в першу чергу на ваших співгромадян, на ваших сусідів, можливо, на ваших друзів, на навколишніх, які вас оточують. От ви перекрили там дорогу юрба невдоволених громадян. До чого це призвело? Просто до того, що хтось запізниться на роботу, хтось запізниться в школу з дитиною, хтось в дитячий садок, хтось просто запізниться на якусь зустріч. І це просто створює якби колосальні проблеми для інших людей. От, наприклад, з десяток цих невдоволених будуть ходити пішохідним переходом, а стояти будуть сотні, якщо не тисячі людей. Адже затор цей постійно збільшується, кожна хвилина простою збільшується цей затор. Ну, це якби не нова взагалі фішка з перекриттям цих доріг. І я не розумію, чому в українському законодавстві досі немає адекватної відповіді для таких от людей. Я пам'ятаю, що от у Києві раніше, коли люди, наприклад, купували будинок, який абсолютно не підключений до, до мереж. Були такі випадки, коли також не було світла, або світло було, і його рахували як за промисловим тарифом, а це в кілька разів дорожче, ніж для просто приватних споживачів, для населення. І люди виходили таким чином, своє невдоволення виказували, перекривали рух транспорту, або ж таким там протестували проти незаконних якихось забудов і такого іншого. Мене завжди дивували такі унікальні люди, в лапках унікальні, адже якщо ви протестуєте, це коли ще було до повномасштабної війни, проти, наприклад, незаконної забудови, чи проти того, що вас рахують за промисловим тарифом електроенергію подачу. Ну, йдіть тоді під міську раду, як мінімум, чи під районну якусь раду, і там виказуйте це невдоволення міській владі, чи знайдіть, якщо це Київ, як було проти незаконних забудов, ну знайдіть тоді мера Києва, де він проживає, і блокуйте тоді виїзд його автомобіля з його двору. Ну це як мінімум. Звісно, це також, можливо, ні до чого не призведе, але як мінімум це вже якийсь крок в порівнянні з тим, що просто виходити незнайомим взагалі людям, які до цієї проблеми абсолютно ніяким боком, і до водія, наприклад, який стоїть у цьому заторі через те, що хтось заблокував дорогу, ну цей же водій не впливає на цю забудову. А просто для того, щоб там в Телеграмі вас показали, чи раніше це в новинах, хоча новинарі не завжди брали такі сюжети і теми, ну це ні до чого не призводить. Якщо ви вже боретеся з тим, що в першу чергу впливає на це, якщо раніше це забудови, то це міська влада. Потрібно тоді їй виказувати своє невдоволення, а не іншим киянам. Ну, зараз потрібно виказувати невдоволення росіянам, адже в першу чергу вони трощать усю енергетику, намагаються трощити в Україні. Тому, якщо ви вже там хочете виказати своє невдоволення, виказуйте його росіянам. Ну, як мінімум, там, пишіть хоча б в Ютубі якісь там дописи на їхніх сторінках, ну, якщо вже на те пішло. Але не блокуйте дороги, адже це напряму впливає на інших громадян. І так само просто створює додатковий хаос в цій країні. Зараз всім важко, але потрібно триматися і не вдаватися до таких крайнощів, які абсолютно ні до чого не призводять.